Добрий ранок, добрий день. Ми урок наш розпочнемо. Усний рахунок. Допоможіть песику зібрати кулі. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? 5 додати 1 дорівнює 6. 4 додати 2 дорівнює 6. І 3 додати 3 дорівнює 6. Допоможіть песику порівняти кулі. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. Щоб порівняти кулі, нам потрібно спочатку дізнатися кількість куль, кількість рожевих і кількість сріблястих. Рожевих куль 7, а сріблястих 6. А у тебе так? Ми розуміємо, що 7 більше 6. Адже при лічбі число 7 називають пізніше. Ось чому 7 більше 6. Розвиваємо логічне мислення і утворюємо ланцюжок геометричних фігур. Що це за фігура? Жовтий куб. Що змінилось? Змінилася форма. Жовтий кружечок. Що змінилося? Правильно, змінився колір. А зараз що змінилося? Змінилася форма. Як ви вважаєте, яка наступна фігура? Дійсно, наступна фігура буде жовтий куб, адже в нашому ланцюжку форма змінювалась з кольором. Починаємо працювати в робочих зошитах. Обводимо клітиночку, креслимо квадрат, зафарбовуємо його червоним кольором і утворюємо візерунок в зошиті. Щоб утворити візерунок, ми відступаємо одну клітиночку від клітинки і на наступній клітинці спочатку рядка ми будемо утворювати візеруночок. Зверніть увагу, у клітинці є кути. Да? Це квадрат, який має 4 кути. Ось у нас лівий нижній кут. З цього кута я проводжу пряму похилу лінію до верхнього правого кута. З цього кута я буду проводити лінію до нижнього правого кута. Тобто я буду утворювати ламану лінію.
Від кута до кута проводячи коротенькі прямі похилі лінії. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Продовжуємо працювати в зошиті. Хвилинка каліграфії. Прописуємо цифру 8. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Прописуємо до кінця рядка. Сьогодні на уроці ми порівнюємо числа. Працюємо з підручником завдання номер 2. У першому рядку мали підкреслити числа менше від 7. Чи правильно це зроблено? Давайте з вами перевіримо, які числа підкреслені. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Яку думку ти маєш? Нам треба було підкреслити числа, які менше від 7. 7 сюди не можна враховувати. Адже 7 дорівнює 7. Так, давайте розглянемо другий рядок. У другому рядку треба було підкреслити числа, які більше за 4, але менше від 8. 5, 6, 7, 8. Ми розуміємо, що числа, які стоять праворуч від числа 4, це всі числа будуть більше за 4. Але у нас є межі, але менше від 8. Зверніть увагу. Число 8 нам потрібно було вже не підкреслювати, адже за умовою у нас у другому ряді числа повинні бути більше, ніж 4, але менше 8. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер 2. Порівняй числа. Порівнювати числа будемо разом, міркуємо і записуємо їх в робочий зошит. Порівнюємо пару чисел 7 і 5, використовуємо числовий промень 7 і 5. При лічбі число 7 називають пізніше. Значить, ми можемо зробити висновок, що 7 буде більше, ніж 5. Записуємо нерівність в зошит 7 більше 5. Наступна пара чисел – це 4 і 8. 4 і 8. Ми розуміємо, що при лічбі число 4 називають раніше, значить, це число буде менше 8. Давайте запишемо другий стовпчик. 4 менше 8. Наступна пара чисел 6 і 8.
6 і 8. При лічбі число 6 називають раніше, значить, це число буде менше. Ми можемо записати 6 менше 8. 5 і 3. Як ми міркуємо? 3 і ось де 5. 5 при лічбі називають пізніше, тому це число буде більше. 5 більше 3. Тисни відео на паузу. Числа в зошит не записуй, будь ласка, а попрацюй усно з наступними парами чисел 9 і 7. 9 більше 7, адже при лічбі 9 називають пізніше. 10 і 8. 10 більше 8, адже при лічбі число 10 називають пізніше, тому воно більше. Наступні числа пари чисел порівняй самостійно, тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Учні першого класу складали вирази на додавання, граючись з кісточками доміно. Зверніть увагу, хлопчик вказує на 3 точки, а дівчинка вказує картку з числом 5, що кісточка доміно має 5 точок. Ми можемо скласти, знаючи такі дані, ми можемо скласти вираз на додавання. 5 додати 3 дорівнює 8. Вирази ми можемо додавати по-різному. 3 додати 5 дорівнює також 8. Всього ми отримали 8 точок. Зверніть увагу, оце кісточка доміно має 8 точок. Діти щойно порахували. З виразу на додавання, адже це однакові вирази, просто ми їх записали по-різному. З виразу на додавання можна скласти два вирази на віднімання. Зверніть увагу, від всього точок, а це число 8, ми віднімаємо 3. В результаті отримаємо 5. Або від всього точок ми віднімемо 5. Залишиться 3.
Скільки точок сховалося за кожним аркушем? Працюємо усно. Зверніть увагу, діти, працюємо з першим малюночком. У нас є малюночок. Ліва сторона кісточки доміно закрита аркушем паперу, а права сторона відкрита, і ми бачимо дві точки. Під низом, під малюночком у нас є картка з числом 4. Ця картка вказує, що всього точок 4. Нам потрібно дізнатися, скільки точок сховалося. Знаючи склад числа 4, ми з вами знаємо, що 4 – це 2 і 2. Ми можемо впевнено сказати, що під аркушем сховалося ще дві точки. Але ми можемо знайти і іншим шляхом. Якщо 4 – це всього точок має доміно, кісточка доміно, і дві точки нам відомо, ми можемо скласти вираз на віднімання. Який вираз на віднімання ми можемо скласти? Від всього відняти відому кількість точок. 4 відняти 2 дорівнює 2. Перевіряємо нашу роботу. Правильно ми міркували? Правильно. Продовжуємо міркувати далі. Наступна кісточка доміно і знову зліва аркуш паперу. Картка, яка вказує, що всього 7 точок. Якщо всього 7 точок, а праворуч 6, знаючи склад числа 7, 7 – це 6 і 1. Ми можемо впевнено сказати, що під аркушем паперу одна точка. Але ми можемо знайти іншим шляхом. Ми можемо скласти вираз на віднімання. Який вираз на віднімання нам потрібно скласти? Правильно, від всього, а це 7, нам потрібно відняти 6. І це дорівнює 1. Перевіряємо. Молодці! Продовжуємо працювати з наступною кісточкою доміно. Зверніть увагу, це третя кісточка доміно, біля неї картка з цифрою 5. Картка вказує на кількість точок, стільки всього точок має кісточка доміно. Знаючи склад числа 5, 5 – це 4 і 1. Ми можемо впевнено сказати, що за аркушем Сховалася одна точка. Але ми можемо іншим шляхом знайти цю точку. Від всього точок ми можемо відняти 4. 5 відняти 4 дорівнює 1. Значить, ліворуч одна точка. Молодці! І так, продовжуємо, діти, аналізувати останню кісточку доміно. Ми бачимо, що праворуч у нас аркуш папера, і нам треба вгадати, скільки точок сховалося. Під кісточкою доміно у нас є картка з числом 5. Ця картка вказує, що всього точок 5. Знаючи склад числа 5, ми можемо міркувати 5 – це 1 і 4. Значить, під аркушем сховалося 4 точки. Але ми ці 4 точки можемо знайти іншим шляхом, склавши вираз на віднімання. Знаючи всього точок і знаючи, скільки точок ліворуч, ми можемо скласти вираз на віднімання. 5 відняти 1 дорівнює 4. Перевіряємо. Ми правильно з вами міркували. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Згадай склад чисел, склади рівності на додавання, віднімання. Працюємо з підручником завдання номер 5. Складаємо рівності на додавання і віднімання і записуємо їх в робочий зошит. Зверніть увагу, нам потрібно пригадати склад числа 4. 4 вказує стільки всього. 4 – це 1 і 3. Який вираз на додавання ми можемо з вами скласти? 1 додати 3 дорівнює 4. З виразу на додавання ми можемо скласти вираз на віднімання. Якщо ось ця у нас клітиночка була порожня, це було невідоме число, то ми можемо скласти вираз на віднімання і знайти це число по-іншому. 4 відняти 3 дорівнює 1. І другий вираз на віднімання ми можемо скласти. 4 відняти 1 дорівнює 3. Звертаємо увагу наступну пару чисел 4 це 2 і 2. Ми можемо скласти вираз на додавання. 2 додати 2 дорівнює 4. І це ми запишемо в другий стовпчик. І я відступила 3 клітиночки цього разу.
З виразу на додавання ми можемо скласти вирази на віднімання. 4 відняти 2 дорівнює 2. І цього разу у нас буде тільки один вираз. А чому один? А тому що числа однакові. Наступну пару чисел пригадуємо 4це. Це 3 і 1. Значить, який вираз на додавання ми можемо скласти? 3 додати 1 дорівнює 4, і я записую це в третій стовпчик. З виразу на додавання ми можемо скласти два вирази на віднімання. Зверніть увагу, у нас невідоме було число 3. Ми можемо його знайти інакше, знаючи, скільки всього і чому дорівнює перше число. 4 відняти 1 дорівнює 3. І другий який вираз ми можемо скласти? 4 відняти 3 дорівнює 1. Тисни відео на паузу і подані вирази запиши в зошит. Підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми порівнювали числа. Ви сьогодні молодці, я дякую за роботу. Але тисни відео на паузу і поміркуй, що ти вчився порівнювати і що ти знаєш.